Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І я сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачними малосольними огірками, які я робила на мінеральній воді. Тільки от поки в мене дійшли руки, щоб зняти відео, ми майже з'їли всю баночку, але трошки залишилося, щоб вам показати, які вони через 3 дні. Ось подивіться, хрусткі, дуже хрумкі, да, Діночка? Такі в міру сольоні. Дуже класні, тому показую для вас рецепт. Зберігайте і пробуйте хрусткі, смачні огірочки на мінеральній воді. Всім гарного перегляду!
Тому беремо 2-літрову банку, кидаємо перець чорний горошком, 3 зубчики часника, листя смородини 4, 5, 6 листочків та зонтики кропу. Тоді накладаємо огірочки, гарненько вкладаємо. І потрібно взяти мінеральну сильну газовану водичку. На 2-літрову банку насипаємо 2 столових ложки солі і заливаємо все мінеральною водою сильно газованою. І потрібно залишити в холодильник хоча б на одні сутки у холодильник. Через сутки можна пробувати. І з кожним днем вони стають все більш солоніші і солоніші, але залишаються при цьому хрусткими. Ось такий дуже простий, легенький і дуже смачний рецепт. Готуйте!
Люкс огірочки, да? Дуже смачні. Ми з'їли за 2 дні майже цілу банку. Чи за 3 дні, навіть не пам'ятаю вже. Ой-ой-ой. Впало, да? Помічниця мамина, да? Все, їж.
Тому готуйте, а ми на цьому прощаємося з вами. До зустрічі у нових відео.